У Чернігів повернулися більшовики й більшовицькі погляди, вже очевидно, принаймні у релігійній і культурній сфері, лише так можна трактувати вчинки і заяви місцевих комісарів від культури, які минулого року відібрали у православних християн старовинні храми, а тепер вилізли зі склепів чи то аби розказати про їх долю долі, яка тепер більше ніяк не пов'язана зі шануванням Господа та молитвою, заради яких наші предки створили ці величні храми. А вірні чернігово про них дбали. Тепер це мертві музейні експонати. Суспільне Чернігів випустили інтерв'ю з генеральною директоркою заповідника Чернігів-Стародавній Наталією Рибровою. Традиційно більшу частину співгодинної бесіди радянська чиновниця присвятила розпаленню ворожнечі проти вірян і духовенства ПЦ. Саме по собі інтерв'ю по суті ода поверненню радянських музейників до наших святинь. Нагадаємо, як все почалося. 5 жовтня, 23-го 23-го о 6 годині. Ранку працівники НІЗ Чернігів-Стародавній та люди у військовій формі увірвалися на територію старовинного Троїцького собору УПЦ. Вони зрізали. Замки та опечатали всі двері. Пізніше з'ясувалося, що працювали вони під керуванням чиновників мінкульту з Києва. Єдиним документом, який вірянам показали як підставу для експропріації, був якийсь указ Вео міністра культури Карандієва. Процес окупації собору курувала сумнозвісна директор департаменту культурної спадщини при мінкульті Мар'яна Томин. Її ми пам'ятаємо по києво Почерській лаврі. Томин пообіцяла духовенству та парафіянам святині можливість забрати особисті речі, навіть надала якусь розписку, підкріплюючи свої слова. Коли шостого. Жовтня 23-го духовенство та віряного прийшли до собору. Їм просто відмовили відчинити. Після декількох годин духовні окупанти все ж дозволили двом священникам зайти на дві години та забрати речі. Коли віряни обурилися цьому відвертому знущанню, чиновники дозволили зайти чотирьом священнослужителям. Протягом декількох годин священнослужителі були змушені без будь чої допомоги рятувати власність парафії. Тепер же червоний комісар Ребров розповідає про якесь сміття, яке нібито залишили після себе духовенство та парафіяни соборів, і фантазує, що ніхто Хто не хочеться забирати, а музейники намагаються змусити священників. вранці, 14 грудня, 23-го представники заповідника Чернігів Стародавній у супроводі невідомих людей у військовій формі зайшли на територію Троїцького собору УПЦ, Вхід до святині було заблоковано. Духовенство та префіян собору всередину не пускали люди у Балаклавах. Жодних документів, які б пояснювали дії заповіднику та повноваження невідомих осіб надано не було. Пізніше з'ясувалося, що радянські музейники полізли своїми руками до мощей святих угодників, звершили наругу на. Нашими святими в інтерв'ю Реброва хвалиться тим, що фактично взяла мощі у заручники. Наші святині залишаються в руках духовних окупантів. Всі ці місяці захоплені музейниками собори залишалися опечатаними та зачиненими. Ніхто не слідкував за стародавніми храмами, розписами і іконами. Працівники заповідника буквально доводили до зубожіння захоплений ними соборний комплекс. І тільки після дзвінка духовенства самі Мар'яні Томен музейники щось там заворушилися. Тепер вони розповідають про якийсь жахливий стан, якому вони знайшли собори, такий огідний цинізм звучить при тому, що всі ці роки ніхто не заважав музейникам проводити перевірки, і зауважень вони не висловлювали. А коли стало потрібно репресувати християн, в них нібито відкрилися очі, точніше відкрилися роти, аби брехати по команді. У ПЦМП приходять і просять послужити у трійці. Варіанту послужити у трійці у законодавчому полі немає, і тому такі варіанти не розглядаються. Якщо у ПЦМП вийдуть з офіційною пропозицією, вона буде розглянута, проаналізована їх роль. В історії нашої держави, і тільки після цього можливий діалог або ні, каже Реброви в інтерв'ю. Хто ви всі такі, аби зверхньо розглядати та аналізувати роль ПЦ у нашій державі? Що ви за оракули? Хто ви такі, аби вирішувати долю наших православних храмів? Ви просто випадкові наймані робітники? Якісь червоні комахи, життя яких секунда порівняно з вічністю нашої тисячолітньої церкви, як ви можете ставити якісь умови і говорити з верхнім тоном? Чи наган чи кістів у кишені дає вам такі права? Просто відраза. і тут ми маємо не тільки хамство, але й подвійні стандарти, бо дозволити іншим послужити на Різдво можливість в законодавчому полі знайшлася. Адже 25 грудня на Різдво за новим стилем до вкраденого вірян з пасу собору допустили представників ПЦУ, на чолі Чернігівського. Ським головою ПЦУ Антонієм Фірлеєм такий патентований цинізм від радянських музейників. Реброва також зазначила, що у МП буде пропонувати навіть в 10 разів більше за оренду храму, ніж інші. Все одно їм здавати будівлі не планують. Ми не за гроші, ми за державу. Той, хто подає заяву, має сповідувати наші українські цінності і працювати тільки на ствердження нашої держави. Для орендаря необхідне розуміння законодавства, його дотримання і кошти, щоб сплатити за право користуватися такими спорудами як орендою. Звісно, звісно. Сно, ви настільки не за гроші, що патріотично розпилили цілих 2,2 мільйони гривень. Про цей кричущий факт ми говорили в одному з наших матеріалів. За інформацією, яку нам надали за перші три місяці біля храмів. Чергували троє поліцейських: два звичайних працівники поліції охорони і один воєнізований та озброєний автоматом. Ганяли вони гав, чи відбували штурми бабусь молитовниць, чи просто пилили цигарки Ми не знаємо три трутня у формі, три місяці у глибокому тилу зайняті маячнею, і це коштувало бюджету 2,2 мільйони гривень. Ну а що таке наші українські цінності? Чистокровна українка Ріброва, мабуть, знає краще за інших. Мабуть, має якийсь патент на їх презентацію в Україні, де за законом немає жодної ідеології і через помірку, аби виявляти, хто із а хто ні? Хто достатньо українець, а хто ні? Давно ми не бачили таку яскраву суміш більшовизму і фашизму. В інтерв'ю Ріброва розповідає про наполеонівські плани залучати гроші для реставрації соборів. Невже 2,2 мільйонів, вкрадених на охороні від православних, не і треба ще. Втім, собори тепер працюють як музеї. Вхід платний, як зазначає Челайн, і богослужіння не плануються. Це офіційно музей не тиша. Радянські музейники знову хазяюють в наших святинях. Більше не звучить молитва в наших величних соборах. Вони пусті оболонки. Їх порожнеча це пам'ятник ненависті до християн з боку влади. Ось така нова яскрава перемога духовної незалежності. Квартал вітаємо! Проект «Порожні церкви України прогресує. Наші співчуття братам та сестрам. Рівного міста Чернігова і Чернігівської єпархії. Тримайтеся одного дня. Господь поверне все до ваших рук, якщо ви залишитеся з Господом. Для тих, хто хоче підтримати нашу роботу і наші ідеї, реквізити ви бачите на екрані.